Вітаю всіх на каналі Фабрики Декору. До вашої уваги огляд блокноту з китицями від Катерини Супрун. Я залюбки розкажу вам про те, які матеріали я використовувала для його створення. Для обкладинки я комбінувала льон, бавовну і замшу, а також створила вручну китиці із ниток для вишивання. Сторінки для майбутнього блокноту я фарбувала за допомогою сухих фарб Magic Paints, а для більш вінтажного відтінку додавала порошок цикорія замість кави. Роздільники блокнота з більш цупкого паперу. У ньому поєдналися колекції Inspired by Ukraine і Summer Botanical Diary. Вони обидві для мене особливі і найкраще передають моє сприйняття України, бо моя робота саме про українську природу і культуру. Наприклад, на цьому роздільнику під пластиком буде зберігатися справжній гербарій маку. Деякі роздільники доповнені конвертами, тегами або рамками. Я прикрашала їх крутими картками та написами з колекції Inspired by Ukraine. Сторінки у блокноті різні на дотик, наприклад, мереживні трохи тонші і дуже тендітні від цього, а папір ручної роботи більш грубий та шершавий. До речі, для його виготовлення я теж використовувала сухі фарби. Така увага до деталей, хоч і ускладнює процес створення і вимагає більш часу, але безумовно вартує того. Такі роботи наповнюють крутими емоціями і тих, хто їх створює, і тих, хто ними володіє.
Створюйте свої неповторні блокноти разом з матеріалами Фабрики Декору. І до побачення в нових оглядах!